Вітання аграріям з поля. Ви часто запитуєте одне й те саме запитання: а як мають виглядати рослинки сої для того, щоб прийняти рішення, що пора уже робити десикацію? Так, я знаю, що дехто вже зібрав сою, але в багатьох ще є соя в полі, і ще люди думають над тим, фермери, що їм робити, робити чи не робити. Отже, якщо ви все-таки прийняли рішення на підставі різних причин, прийняли рішення, що вам треба проводити десикацію. Для прикладу, це у вас, наприклад, індетермінантні сорти, які дозрівають поступово. Ви знаєте, що індетермінантні сорти – це ті, які ростуть, розвиваються поступово, ну і, відповідно, дозрівають поступово. Або, наприклад, у вас строкатість посіву, тому що десь якісь насінинки були більш глибше посіяні, відповідно, пізніше зійшли, відповідно, по фазах розвитку вони трішки відстають і вони на полі зеленіші. Або у вас є падалиця соняшнику, або у вас забур'яненість, або ви хочете зразу в склад завести насіння, або вам треба, хочете в короткі терміни зібрати. Тобто в кожного є купа підстав, причин для того, щоб робити чи не робити десикацію. Більше про це я говорила минулого року, я записувала на цю тему відео, тому там тут посилання, ви собі подивитеся там детальніше про те, якими діючими речовинами працювати і які підстави для десикації. А сьогодні ми конкретно поговоримо, на що ми звертаємо увагу, прийшовши в поле, для того, щоб прийняти рішення, коли ми йдемо робити десикацію. Прийшовши на поле, звичайно, ви дивитеся на рослини сої. Що ви маєте бачити, дивлячись на рослинку? Що у вас має бути 70 і більше відсотків побурілих бобів. Це один показник. І другий показник, ви, звичайно, міряєте вологість. Вологість бажано, щоб була 30% і менше. Тобто тих два показники, ви тоді розумієте, що ви все робите правильно, і ви не втратите у масі, наприклад, не вплинете на зниження маси 1000 насінин. Звичайно, що є, наприклад, коли дуже волого, або, наприклад, коли там де сильне поширення хвороб, тоді, звичайно, можна при більшій вологості, 35, можна проводити десикацію. Є дані досліджень, що навіть вже при 50% і нижче вже немає впливу на якісні показники і на масу 1000 насінин. Ніколи не проводили при такій вологості, тому не перевіряла, не знаю, але якщо просто інформація для того, щоб розуміти, що якщо є така потреба, то можна, в принципі, і 50 і нижче робити десикацію, але ми такого не практикували. Зараз я хочу вам показати, як виглядає поле на третій день після десикації. Вчора ми були в одному з господарств Івано-Франківської області, тому зараз декілька хвилинок подивимося, що там і як воно там відбувається. Я якраз зараз стою приблизно до тому самому місці, де зроблено фото, дата фото 8 вересня, і тоді ми об'їжджали поля і дивилися, де потрібно робити десикацію. Оскільки на цьому полі було рослинки, які, знаєте, трішки окремі рослини, які був різнобій по дозріванню, а також десь є пропуски оприскувача, десь на десь вискочила лобода, вирішили, що на цьому полі треба зробити десикацію, тому що зараз ви бачите, ціна на сою просідає з кожним днем. І незрозуміло, знаєте, як потім, що робити, чи продавати з коліс, чи класти в склад. Але для того, щоб був вибір, потрібно на полі довести сою до тої вологості, при якій можна без, скажімо, додаткового осушування закласти в склад на зберігання. Поки стоїть, знаєте, тепла сонячна погода, яка нам допомагає, бо якщо би падали дощі, то, напевно, би, знаєте, не можна було собі цього дозволити. Зараз, в цьому році, коли більше 20 градусів тепла, робимо десикацію і можна закладати в склад на зберігання, але, звичайно, за вологістю треба постійно в складі слідкувати. На даному полі було внесено 3 літри диквату 150 плюс 200 грам прилипача. Сьогодні третій день після проведення десикації. Як бачите, практично соя вже готова до збирання. Вже все отак, знаєте, якщо взяти все, воно от тріщить. Вологість в районі 13-14%. Але ще трішки чекаємо, тому що є лобода, яка ще до кінця, знаєте, не втратила свою вологість, а лобода, якщо вона є, має потужне стебло, потім цей сік, який є при зборі врожаю, воно все попадає на насінину і збільшує вологість. Тому десь за 2 дні буде збір врожаю. Тому, як бачимо, при таких погодних факторах, якби внесення такої норми диквату, 5 днів і можна збирати сою. А зараз дуже важливий момент, я хотіла б вам показати, як виглядають уже на стадії дозрівання рослини сої, уражені склеротинією. Тобто, бачите, були рослини, які вже повністю сформували боби. На той момент, оскільки склеротинія – це хвороба другої половини вегетації, якби було ураження склеротинією і, відповідно, у середині немає нічого. Тобто кожен біб, ну, малесенькі-малесенькі горошечки, і то тільки в деяких, а решта всі пусті. Тобто маємо розуміти, що втрати від склеротинії, можна сказати, що якщо от уражена рослина, практично 100% на рослині може бути втрата. Я говорю 100%, ну, орієнтуючись от на одну рослинку. Як бачите, на цьому полі попередник соняшник, і практично кожна десята рослина, якщо не більше, з краю більше, туди до середини поля менше, уражена склеротинією. Оскільки на рослині практично жодної насінинки, відповідно, ми можемо говорити, що 10% втрати на даному полі від склеротинії. Тому це та хвороба, на яку варто звертати увагу. І, скажімо, десикація – це один з моментів, який може її призупинити, її розвиток на певному етапі. Тому дивіться, що у вас в полях, і вже відповідно до своїх полів приймайте рішення. Але, як бачите, картина ось така. На сьогодні це вся інформація, яку я хотіла з вами поділитися. Дивіться, що у ваших полях, діліться, що у ваших полях. Гарних вам врожайних жнив і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.